ІСУС – досконалий друг. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана п'ятнадцять тринадцять. Кожна людина має вроджене почуття самозбереження. Це сильне почуття змушує нас дбати про себе, відсмикувати руку від вогню, дивитися на світлофор, перш ніж перейти дорогу, йти до лікаря, коли захворюємо. Багато хто, вживаючи алкоголь або тютюн, кажуть, що від чогось таки ж треба померти. Але й вони, відчувши себе погано, біжать до лікарні, адже в глибині душі ніхто не хоче вмирати. ІСУС також мав почуття самозбереження, але Він пожертвував їм, щоб виконати певну мету – врятувати людство. Страждання, приниження, біль – Він подолав усе, щоб зробити заплановане разом з Батьком на небі, дати людині можливість здобути вічне життя. Подумай про все, що ІСУС переніс. Жахливе переживання в Гетсиманському саду перед арештом, зрада близького учня, нічне юдейське судове засідання, на якому він заздалегідь був засуджений. Ісуса змусили сказати, що Він є Сином Божим, а потім плювали в обличчя, давали ляпаси та били. На нього сипалися образи й глузування. Один з учнів зрікся його, інші розбіглися. Навіть один із злочинців, розіп'ятих поруч із ним, проклинав його. З нього зняли одяг, щоб принизити, одягли корону з колючого чагарнику, прикріпили над головою знущальний надпис. Його розіп'яли на хресті, прибивши до дерева його руки та ноги. Що змусило Ісуса терпіти все це? Чому Він не чинив опору, чому дозволив так знущатися з себе? Чим Він керувався, коли дозволив бити себе тим, задля кого Він прийшов? Тільки любов. Через велику любов, яку Спаситель відчуває до людства, Він віддав своє життя, бувши невинним. Коли Ісус сказав учням, що ніхто не може перевершити любов того, хто життя своє віддає за друзів своїх, Він говорив про себе, бо тільки завдяки такій любові стаєш здатним на найбільшу жертву. Ніхто не любить сильніше, ніж Ісус, бо, бувши безгрішним, Він віддав життя за своїх винних друзів.
Починаючи сьогоднішній день, подякуй своєму другові Ісусу за Його любов, за те, що Він помер, думаючи та пам'ятаючи про тебе.